В нас літо, але тим не менше гурт і взагалі байери вже готуються до осені, я ж в тому числі. Тому ми вже починаємо отримувати свитери, в'язки, махер. Ось, бачите, перша поставочка. Подивіться, яка краса, які соковиті кольори. Це новий постачальник. Я дуже впевнена, що е, бренд Аксена, я більше ніж впевнена, що він вам зайде так, як він зайшов мені. Ви знаєте, що перед тим, як це все отримати, вам розказати, я проводжу величезну роботу, я переглядаю, я переписуюся, я їжджу на фабрики, на виробництво, розмовляю з власниками, аж потім до нас потрапляє це все на розпаковки і, ну, відповідно, в шоурум. Ви знаєте, я як добра львівська порядна господиня, я в свій, на свою кухню, в свій шоурум, звісно ж, не візьму то, що мені, ну, такое. Так що, подивіться, яка краса, е, кроше сукня з такими воланчиками в неймовірному персиковому кольорі. Е, вона, ну, в нас зараз спека, а вже от кінець місяця в нас тут у Львові почнуться дощі, в нас почнеться вже холодніше, і ось такі літні в'язані речі будуть більше, ніж актуальними. Ціни, звичайно, ви питаєте, вони будуть десь за годину, не раніше. Ви знаєте, на розпаковках я цін не говорю не навмисне, щоб підняти охоплення, я не говорю цін, тому що я їх просто ще не знаю. Тим більше, от у нас зараз немає світла, я їх і не можу поставити. Так, далі. Сукня в соковитому лаймі. Подивіться, яка красива сукня, в красивій довжині. У мене метр сімдесят шість зросту, вона мені до половини ікри. Техніка кроше. Подивіться, досить щільна. Цей бренд використовує лише преміальні нитки, це бавовна. Подивіться, яка гарна сукня. Ось, ще далі показую, що нам прийшло. Ой, нам прийшли ще брюки. Ні, давайте я спочатку в'язки покажу. Це е, в'язка на, поча-, е, на початок осені, на кінець літа. Тобто це не є зимова в'язка, бо всім здається, якщо це в'язані речі, то вони мали би бути на, е, на осінь. Ні, зовсім ні. В'язані речі теж нам служать в гардеробі і літом. Подивіться, який класичний.